Бунтарство, тусовки, розкуте життя, порочні зв'язки, розмазана туш, впевненість в собі, целюліт і до чого тут Камала Харріс. Їх об'єднує одне – це стиль Brat. Стиль, який був на гребні популярності цього літа, особливо на Заході, заполонив серця кожного та дуже вплинув на масову культуру. Всім привіт! Мене звати Юля та у минулому я візажист зі стажем. А сьогодні я вас рада вітати на своєму YouTube-каналі про макіяж, різні тренди та стилі. І сьогодні ми поговоримо про неймовірно потужний, класний, бунтарський стиль Brat, який заполонив просто усе цього літа. Ви 100%, мабуть, бачили оці кислотні обкладинки. Люди просто шаленіли, робили якісь скажені маркетингові акції, хайпували на цьому дуже сильно. І цей альбом Charli XCX лунав просто із кожної праски. Сьогодні ми обговоримо цей тренд, я вам розкажу про якісь особливості, плюси, мінуси, як він, в принципі, повпливав <laughs> на масову культуру. Ми зробимо цей неймовірний макіяж у стилі Brat. Ми поговоримо про особливості та як виглядати згідно цьому тренду. І про це все буде далі. Тому обов'язково підписуйтесь на цей канал, ставте вподобайку. Це дуже допомагає просуванню цього каналу. А також в описі ви знайдете корисні посилання. Наприклад, на розіграш косметики від мене. Це благодійний розіграш, на якому ми збираємо гроші для маленького Михайлика, який хворіє на ДЦП. Йому дуже треба особлива їжа, тому обов'язково долучайтесь, разом ми робимо дуже класні справи. І почнемо з неймовірної виконавиці Charli XCX. Вона мені подобається вже достатньо довго. Вона крута, вона аутентична, вона зі своїм стилем та характером. Ви, мабуть, 100% слухали цей популярний її трек I got this feeling on a summer day when you were gone. I crashed my car into the bridge. До речі, він теж такий бунтарський, з викликом, крутий, але тоді залетів, на жаль, лише цей трек. Цього літа все помінялось. Чарлі випустила альбом «Brat». Він вважається вже, мабуть, якимсь культовим, тому що це запустило потім такий ряд подій. Його дуже активно підчепили фанати, почали робити різні промо-акції. Фанати навіть зробили сайт, де можна на цьому кислотному фоні таким же шрифтом написати різні слова. Люди це підхопили, почали використовувати для своїх реклам. Це дуже вірусилось прямо на Заході, в англомовних країнах. Це захопило навіть політичний аспект <laughs> життя Америки. Та Камала Гарріс зробила свою предвиборчу агітацію на такому кислотно-зеленому фоні. І всі казали, що Камала Харріс Brat, крута, крута дівчина, оторва.
Це прям унікальний такий <laughs> випадок, якщо я не помиляюсь, дуже мене потішив та зацікавив. Сама Charli XCX сказала, що це літо буде Summer Brat, воно буде розв'язним, тусовочним, це про таких дівчат, які розслаблено себе почувають, вони курять, у них розмазана туш, і це нічого страшного. Це їх стиль життя, це харизма, вони такі розкуті, вони вільні, вони обожнюють свої комплекси, вони про таке самовираження. Сама Чарлі являється амбасадором цього тренду. Вона реально дуже прикольна дівчина, вона випустила такий класний альбом, який розкриває її болі, і він справді відгукнувся у серцях їх слухачів. І давайте перейдемо до нанесення макіяжу, і я вам розкажу все детальніше. Я в футболці Bratz. Я не знаю чому, але окрім назви, ці естетики мені прям дуже перекликаються. Вони також про якусь яскравість, безпосередність і бунтарство. У моєму дитинстві, коли з'явились Bratz, це правда був якийсь бум, тому що всі настільки звикли до Барбі, які, як я вважаю, є обличчям цієї clean girl естетики, і їм на заміну прийшли Bratz, яскраві, круті, відриваючіся <laughs> дівчата, дуже стильні, незалежні. Я думаю, що це тоді перевернуло гру. Що стосується безпосередньо макіяжу. Ви бачите картинки, я подивилась, звичайно, кліпи Charli XCX, і всі вони дуже такі пропитані цією культурою тусовок, розв'язності. Макіяж дуже допомагає це виразити. Я буду робити отакий макіяж, він мені дуже сподобався. Я вважаю, що він класно буде і очі підкреслювати, і буде таким прям втіленням цієї культури Brat. Те, що стосується такого макіяжу, що я вам хочу сказати? Це по-любому яскравість. Або яскраві очі, або яскраві губи, якісь трошечки, можливо, неохайно, не так досконало, десь щось потекло. Це все не має сенсу. Має сенсу ти, твоя personality. <laughs> Як можна одне слово, початок сказати <laughs> з акцентом? Одним, а друге інше. Я просто записуйтесь на мої курси англійської. Personality. Я бачу цей тренд прям з важким тоном, тому що особливо, коли я збираюсь на тусовки, ну, коли це там було, <laughs> в якій це ері відбувалось, уточнювати не будем, я, звичайно, обирала більш такий плотний тон для того, щоб він просто краще тримався там до ранку, не дивлячись на те, що ти пітнієш, танцюєш, якось розважаєшся. Тон на тобі завжди стійкий і матовий. Тому я буду використовувати тон від Estee Lauder All Hours, що значить всі години. Наношу його прям так і активно, і в принципі На шию його б також не помішало наносити, бо цей відтінок мені не сильно підходить. Але маємо, що маємо. Просто такі легкі рухи, вони, знову ж таки, не обов'язково повинні бути якимись супер охайними. Це такий розслаблений макіяж у задоволення. От ти хочеш яскравості, отримуй яскравість. Чіткі рухи не обов'язково, навпаки, дуже круто, і це додає певного шарму, коли ти не робиш, нема такого враження, що тебе прям візажист нафарбував. Ні. Це така аутентичність. Додається твому луку. Мій улюблений вид макіяжу без запар. Також додаємо консилер під очі, тому що у нас буде прям такий яскравий макіяж очей. Та й, в принципі, все, поки під очі. Достатньо. Сюди і в куточки сюди. У мене консилер Tarte Shape Tape. Теж такий дуже крутий, матовий і класно він лягає. Не закатується у всі ці малесенькі вже, господи, морщинки. Також ми будемо робити контуринг. Нанесу трошечки прямо на вилиці, щоб воно був такий <laughs> ліфтінг-ефект. Носик трошки під губу сюди. Ну і ладно, і сюди. Затемнити, що у нас є. Дуже люблю наносити контуринг трошки вище, щоб создавався такий ліфтінг-ефект, і у тебе не виглядало, що щоки в тебе опустились, просто нема куди вже нижче. Тут не забити, не забути. І румяна. Румяна я буду використовувати зі своєї палетки Наташа Денона Cheek Trio. Вони такі темненькі, я не сильно з ними розібралась ще, але маю таке <laughs> на меті. Написано, що вони кремові. Я не знаю, якщо ви бачили розпаковку, написано, що вони кремові, але при цьому вони прям, як на мене, дуже сухенькі. І вони непонятно як розтушовуються, що на кремові текстури, що на сухі. Але ми будемо пробувати, <laughs> гроші заплачені. Ми не з тих, хто здається так швидко. Здавалось би, я так швидко, в мене було б не 12 підписників на цьому каналі, а один. Ладно, два, може, мама ще б підписалась. І тепер, щоб це все тримало ще довше, ми його запудримо. Це пудра від Fenty Beauty, також з моєї останньої розпаковки на каналі. Посилання буде тут. Як додивитесь це відео, хочеш туди. Ох, йошки. Розлетілось. Это кошмар, ну ладно.
Вона прям дуже матова і робить такий, вона називається якось ще, типу, профільтр. І вона справді виглядає як з таким ефектом, ніби ти фільтр наклала, коли фоткалась. Дуже прикольно, матова і прям гарно фіксує. Особливо на наш матовий тон, я не знаю, воно повинно триматись весь час, <laughs> аж доки тобі цей макіяж не надоїсть. У нас наша база, основа готова. Що тепер я збираюсь робити? Нанесу туш. У мене, до речі, туш класна, яка не відпечатується на любой тусовці, ви будете просто супер бомбоя, тому що вона змивається лише теплою водою. Якщо у вас не будуть такі конкурси, чи що там на тусовках, є тамада какой-то. Але реально, якщо згадати, ця естетика тоді не була популярною, було популярне трошки інше, але я прям <laughs> у молодості, десь у років 18, 19, 17, дуже крута була, дуже класно одягалась і прям ідеально підходила під цю естетику Brat. Я тусувалась, у мене були отакі скажені смокі айс, з якими я і в школу ходила. Тому мені подобаються дуже ці макіяжі, ця естетика мені прям близька. Зараз, звісно, з пливом часу тьоті вже майже 30, але ще ого-го. <laughs> Якщо треба буде, знаєте як. А коли там кажуть друга молодість? 40, вторые, 20? Дайте мені надію. <laughs> Ми фарбуємо вії прям так густо, я наношу туш у декілька шарів, щоб були прям такі стирчащі вії. Взагалі, це так розв'язує руки, коли у тебе <laughs> канал, який ти тільки починаєш, у тебе нема там багато підписників. Просто, я коли це усвідомила, все, рот не закривається. Звісно, я розумію, що я стану популярною, і потім це відео буде дивитися багато людей, але, ну, знаєте, що така я. Кльове. Коротше, щось нанесли. Якщо що, то ми потім ще навіть можемо додати завжди. <clears throat> Що стосується брів, я буду наносити просто кольоровий гель. Я не буду особливо вкладати брови, тому що це так, ну, теж про розслабленість, певно. Не то, що вони у тебе прям так ідеально зачесані, а просто спокійненько розслаблені, але обов'язково такі яскраві. Тому що тут ми там почешемо цвітним гелем? Знову ж таки, такі кольорові нюанси, ну що ти там ляпнулась, ну це зовсім не страшно, тому що естетика дозволяє. Так, і ще я забула нанести хайлайтер. Хайлайтер для сяяння також нанесу з палетки Наташа Денона.
Що взагалі на голові? Це загадка. Хто вагається стригти чілку? Ну. І тоді я дивлюсь на себе і думаю, що це за штрих-код взагалі? Можна це на касі пробити? Так, трошечки підтираємо зайве, що ми тут ляпнули туш. Консилер всім теж сказав пока. Ну все, знову ж таки, не ідеально. Ти і так ідеальна. Все не може бути ідеально. До чого ми переходимо далі? Ми активно будемо підкреслювати наші очі чорним олівцем. У мене це такий каял від Sephora 12 годин. Бачите, обличчя Foundation у нас буде триматися всі години, а олівець лише 12. Ну, да Бог з ним. І так, коротше, якщо у вас є така можливість, ви нормально на це реагуєте, обов'язково так жирнюче підкресліть слізісту чорним олівцем, чим я зараз і займусь. І трошечки воно повинно все ж таки виходити за кордони нашої слізистої. Отак, прям таку жирненьку подводочку. Нормально, нормально. Так, продовжуємо. Тепер можна оцією додатковою піпочкою розтушувати трошки, що у нас вийшло. В принципі, подивитись, чи варто нам ще наслоїти. Горі я теж промалюю. Теж можна або пальчиком так підтушувати, або якщо у вас є там на олівчику піпка, поки він остаточно не застигнув, я б рекомендувала вам промалювати. Якщо виходить прям неохайно, я дивлюся і прям реально неохайно, знову ж таки, нічого страшного. Воно в цілому буде виглядати нормально. І можна оцей кончик трошечки так, знаєте, задрати нагору, щоб у нас наше око розкривалось трошечки таким кошачим поглядом чи лісім угору. Беремо наші тіні. Я також, як амбасадор Наташі Дінони, але <laughs> не зовсім щирий, обираю Наташа Дінона. І я спочатку візьму, знаєте, мабуть, навіть оцей такий колір. Ой, я вже ткнула, куди попала. Для того, щоб зробити таку розтушовку в шкіру. Це буде у нас отут складочки і отак, в принципі, навколо ока. Така прям великі мазки, це для того, щоб можна було потім краще розтушувати його в шкіру, щоб була така більш чиста розтушовка. Тут робимо такі кругові рухи і тут отак чик-чик-чик, очіпуючи такі. Так, і беремо колір Мія, отут в куточку. В принципі, робимо все те саме. Тільки <laughs> те саме, да не саме. В інших місцях трошечки отут розтушовочку додаємо, і це додаємо сюди.
І можемо розташувати оцей наш чорний олівчик зверху. Беремо трошки темніший колір, у мене це колір Вагю. Мені прям подобається це поєднання. Чорний олівчик не дає очам бути занадто втомленими, тому що якби ми його не наносили, були прям, знаєш, такі трошки хворі. А ми нанесли олівчик, і зараз ми його, я думаю, додамо і додамо, але перед цим ми додамо блискіток. Оцих більш таких темненьких це буде колір Делікат. Вау! О, це супер, це те, що нам треба якраз. Можна, до речі, було блискітки закріпити клеєм для блискіток, щоб воно прям намертво було. Мені прям намертво не треба. Так, супер. І ще дублюємо тепер чорним олівчиком. Дублюю чорним олівчиком та туш'ю для вій і повертаюсь до вас. Я перевдягнулась, домалювала те, що я вам обіцяла, і трошечки отак пензликом поприбирала те, що у нас осипалось. І ви просто подивіться, як шалено ми підкреслили очі. Боже, мені прям дуже подобається, прям вау. Я не робила до цього такий макіяж, хоча ця палетка в мене вже давно. І ви просто дивіться, як це реально дуже круто. <laughs> Це значить, що ми вже на фінішній прямій. Що нам залишилось зробити, це губи. Вони у нас такі трошки менш помітні. Я беру свій олівчик від NYX у відтінку трюфель і трошки роблю обводку. Знову ж таки, вона не повинна бути ідеальною, саме тому олівчик я не підточую. Обов'язково роблю підводку саме по анатомічному контуру губ. Тут цю галочку навіть поєдную, щоб було <laughs> більш так схоже на Bratz. Так у нас вийшло, і заповню я чимось <laughs> більш світлим. Це буде помада від Chanel у відтінку беж. Beige Neutral. Губи у нас вийшли досить нейтральні і при цьому дуже стійкі. Це матова помада, і зараз вона повністю засохне, і наш макіяж реально буде триматись вічність. Я прям на це дуже розраховую. Волосся у нас залишається таке <laughs> кудлате, непричісане, трошки хаотичне, також дуже дотичне до цієї естетики. Що стосується аксесуарів. Аксесуари у нас великі, масивні. Я одягну такі здоровенні сережки.
Це можуть бути різні вінтажні прикраси, боже, мені дуже подобається, я б собі дуже хотіла вінтажні оці шанельки. Було б класно. Одягаю такі великі кільця. Це може бути навіть якийсь чокер. Я, правда, не думаю, що мій чокер сюди підійде. Ні, не підходить. Це може бути якась цепура, якісь, коротше, великі кільця мені теж дуже подобаються. На жаль, у мене нічого з такого нема. І що дуже круто доповнить цей образ, це крутий стійкий аромат. Ніхто не каже, в принципі, але мені здається, що ця естетика про такі супер нестандартні, яскраві композиції. У мене це буде <laughs> суперстандартна композиція для мене. Це Kilian Angel Share. Він такий алкогольний, те, що дуже нам підходить з приводу тусовок і всяких розваг. Пряний такий, при цьому він достатньо незвичний і завжди притягує на себе багато уваги. Воу. Я думаю, також дуже підійдуть сюди такі важкі аромати. Мені чомусь на думку приходить Black Opium від Saint Laurent. Я думаю, це 100% якась нішева парфюмерія, дуже насичена, стійка, така з характером, знаєте? Бо мені здається, що ця естетика, правда, про таку жіночу аутентичність, про характер, про приймання себе та усіх своїх сторін 100%, про бунтарство, про якісь тусовки, крутость, про розслабленість та заниження вимог до себе, про любов до себе. Та такий прям жіночий крутий магнетизм. Якщо підводити підсумки цього макіяжу, цієї естетики, цього цілого напрямку і тренду, що я хочу сказати? Це точно така альтернатива та протиставлення Clean Girl. До речі, якщо ви не бачили відео про Clean Girl, обов'язково переходьте за посиланням. Це моє попереднє відео. Ця естетика також заслуговує вашої уваги, бо це така окрема ніша. Це точно про протиставлення цієї ідеальності, це точно про прийняття себе, своїх якісь проблем, своїх недосконалостей та допомоги <laughs> іншим жінкам. Це точно про якесь сестринство, про підтримку, про тусовки, про кутіжі, про відкритість до світу, про заявлення. Так, я дика бунтарська жінка, <laughs> я маю на це право, я маю свій голос, я хочу ходити так, і всі, хто не згоден зі мною, просто ідіть геть.
Якщо послухати треки Charli XCX з цього альбому, то це справді про якісь жіночі проблеми, про прийняття себе з целюлітом, про те, що так складно досягати якихось успіхів у кар'єрі. Але я хочу, я йду туди, про заборонене кохання у тому числі, про якісь розриви шаблонів. І це круто. І це також має місце бути, таке різноманіття. Я рада, що це така дорожка до кращого розуміння себе, до прийняття цієї розкутої, відвертої жіночності, крутості, не заморочування з приводу якихось там комплексів і тем. Чарлі каже про те, що так, це є, але це нормально, я крута, і ти крута, у нас все вийде, все буде круто. Я думаю, завдяки цієї щирості, цього нестандартного підходу до вибору тем, цей альбом і набув такого буму. Заполонив серця усіх слухачів, та люди стали проникатись цією естетикою глубже та впроваджувати її в своє життя. Тому будьте крутими, цінуйте себе такі, які ви є. Не бійтесь цього проявлення, не бійтесь цього бунтарського духу, тому що я впевнена, що він є у кожного. Будьте собою, і це обов'язково дасть вам неймовірний ресурс. З вами була Юля і пока!